Школи, відібрані для першого етапу відкритого світу, крім планшетів, отримали й найсучасніше обладнання – цифрові лабораторії з хімії, біології та фізики.
Ми охопили 54 школи в усіх без виключення регіонах України.
У школі номер 155 навіть точні науки викладають англійською. І тим не менше, планшети замість підручників здивували навіть тут.
Нам дали айпады и компьютеры, чтобы ну, нам было лучше учиться, мы могли проводить разные опыты, и нам было удобнее.
Мультимедіа в чомусь зрівняли учнів та вчителів. Навчаються усі. Онлайн-відвідування уроку тими, хто відсутній, вже не здається фантастикою.
Програма «Відкритий світ» – це сучасні технології, які впроваджуються, вповсюджуються в шкільну освіту. Адже рівень шкільної освіти вже досить устарів і потрібно підніматися на значно вищий щабель.
Ще простіше стане, коли батьки зможуть перевірити успішність дитини, подивившись журнал на сайті класу.
Це принципово нові методики не лише викладання в школі, це принципово нові методики навчання, в які будуть втягнуті батьки.
Другий етап проекту охопить уже 2000 шкіл, а до кінця 2015 року усі загальноосвітні навчальні заклади стануть учасниками відкритого світу.